Привіт всім! Сьогодні у нас на ремонті блютуз колонка Hope Star. Із проблемою не вмикається. Зараз йде процес зарядки. Судячи з індикатора, батарея у нас повністю заряджена, тому давайте перевіримо, чи це дійсно так. Вмикаємо колонку, слідкуємо за індикатором, засвітився.
Blue.
І колонка вимикається. Перевіряємо ліхтарик. Ліхтарик світить. Ну, при майже зарядженому акумуляторі чомусь дуже тускло. Скоріш за все, що ми поки що можемо зробити висновки, що це акумулятор, але може бути і не батарея. Тому зараз розберемо і подивимося, в чим справа. Ось якимсь чином ми повільно, але достаємо акумулятор, і тут уже на плюсовій клемі видно сліди окислів. Це сигналізує нам про те, що, скоріш за все, акумулятор потік. А причиною було або ж неякісний акумулятор, або, скоріш за все, ж, глибокий розряд. Новий акумулятор запаяний з контролером заряду, тому приступаємо до збірки. Так, і що ми маємо? Іде процес зарядки. А саме головне, який у нас ток зарядки? один і шість ампера. Значить, можна вважати, що все чудово. Зараз перевіримо, чи працює вона. Вімкнулася.
Bluetooth mode.
Працює. Ліхтарик теж працює. Перевіримо.
F M mode. Bluetooth mode.
Ось такий ремонт. Дякую за увагу, всім удачі!